Цифровізація – це не лише про зручність, а про нову якість держави. Після запуску Дії Україна стала прикладом для багатьох країн, а тепер держава заходить в освіту з проєктом «Мрія» та відкриває нові можливості для технологічного бізнесу через Дія.City Invest. Що чекає на українську освіту, як працює захист персональних даних, чи з'являться українські Google і Facebook? Про це говоримо з міністром цифрової трансформації України Михайлом Федоровим в ексклюзиві.
Мрія відкрита для будь-якої школи нашої країни.
Наскільки це безпечно, у першу чергу, для дітей?
Це питання заробітних плат, інфраструктури.
Створення в Україні таких компаній, як Uber, так, Google чи Facebook.
Ми хочемо, щоб це було найшвидше в світі.
Скільки зараз IT-фахівців заброньовано?
1700 компаній – це 75% десь всього IT-ринку, який на сьогодні працює в Україні.
Пане Михайло, вітаю.
Вітаю.
Варто розпочати з того, що таке Мрія і чим вона відрізняється від тих освітніх проєктів, так, напрацювань, які вже існують в Україні.
Так, Мрія – це єдине місце, така екосистема, це мобільний застосунок і веб-портал для вчителів, батьків і для дітей, які поєднують в себе всі компоненти для навчання. Це і журнал електронний для оцінок, і, наприклад, такі, скажімо, інструменти, які допомагають боротися з бюрократією, як планування тем і календарно-тематичний план, так званий, на увесь рік для адміністрації шкіл, для заступників директорів. Це можливість отримувати і ставити домашні завдання вчителям, дітям, і батьки можуть також дивитися план навчання, оцінки дітей і так далі.
Контроль. <laughs>
Ось. І багато освітнього контенту всередині застосунку, який дозволить дітям отримати багато нової інформації. Але для держави це також взагалі можливість зрозуміти, а що відбувається в системі освіти, наскільки швидко впроваджуються такі рішення, а що з новими стандартами, які оновили, з новими програмами. Тобто це класний інструмент для прийняття управлінських рішень, тому що у нас місія, скажімо, всіх трансформацій, які сьогодні відбуваються в системі освіти, це побудувати систему освіти, яка розвиває людей, формує людей, особистостей, щасливих, професійних для сучасної економіки. Світ дуже швидко змінюється, і зараз, скажімо, світ потребує нових знань, вмінь для самореалізації наших дітей. Тому цей сучасний інструмент, я думаю, що це унікальний взагалі продукт в світі, як і Дія, так і Мрія, дозволить нам розвинути нашу систему освіти.
А наскільки готові школи до переходу на Мрію і що робити тим людям, які раніше не працювали зовсім з цифровими інструментами?
У нас більше 40 шкіл були в пілоті півроку, вже приблизно більше ніж там 1000, приблизно 1400 заявок від шкіл, які хочуть доєднатися, коли ми сьогодні вже оголосили про те, що Мрія відкрита для будь-якої школи нашої країни. І я сподіваюся, за кілька років ми зможемо всю нашу країну покрити мрією. Ми створили спеціальні команди, які допомагають впроваджувати мрію в першу чергу директорам, вчителям, адміністрації школи. І ми завжди раді допомагати і батькам, і дітям розбиратися, як працює Дія. Мрія, точніше. Але все настільки побудовано інтуїтивно круто, що не виникає питань щодо інтерфейсів, як користуватися і так далі. Звичайно, що залишається велике питання, яке ми паралельно вирішуємо. Школи, де немає фіксованого інтернету, гаджети для дітей, офлайн навчання. Це окремий великий напрямок. Тут можемо говорити ще кілька годин, що ми робимо, скільки шкіл підземних в цьому році запустимо, скільки шкіл під'єднаємо до інтернету. Але ми рухаємося паралельно. Ми готуємо інфраструктуру, змінюємо стандарти освіти, що важливо, і програми освіти, і паралельно впроваджуємо такі інноваційні сучасні інструменти. Тому що часу, знаєте, на поступовий розвиток у нас немає. Потрібно все розвивати паралельно.
Мрія інтегрує штучний інтелект, гейміфікацію, позашкілля. Навіщо це все в одному, навіть так просто в освітньому продукті?
Тому що один компонент, він посилює інший компонент. Якщо в мрії є оцінки, домашні задачі, ви зможете там тести вирішувати, якісь вчителі вам ставити певні задачі, відправляти домашки свої і так далі. Є контент, який можна дивитися, то штучний інтелект зможе допомагати вам підказувати, а що можна подивитися, щоб зробити певний стрибок в певному напрямку свого розвитку. Тому що по факту на аналізі великої кількості освітніх траєкторій можна зробити висновки, що за чим потрібно подивитися. Якщо ти не зрозумів цю тему, що конкретно і де конкретно потрібно подивитися, почитати для того, щоб розібратися з цією темою. Плюс позашкілля, що є важливим компонентом розвитку будь-якої особистості. Тобто це різні гуртки, басейни, спортивні гуртки, це додаткові предмети в позашкільній освіті, де ви можете покращити свої знання. Тепер це також буде доступно в мрії через деякий час в цьому році. І батьки, діти зможуть побачити, а яка екосистема освітня навколо нас. Тому що дуже часто ми про це навіть не знаємо.
Чому саме дошкілля в цій програмі, тобто, доєдналося?
Сьогодні потрібна увага взагалі уряду до дошкілля. Це питання заробітних плат, інфраструктури. Але якщо ми сьогодні говоримо про мрію, то це можливість якраз для адміністрації садочків, дошкільної освіти, для батьків. Для адміністрації це боротьба з бюрократією, можливість отримувати, наприклад, для вихователей новий контент, нові програми, які можна швидко використовувати, адаптовувати під різних дітей, під різні групи і використовувати в навчанні найбільш сучасний контент, який не потрібно десь шукати і генерувати. І також це для батьків можливість взагалі розібратися, якими темами цікавиться дитина, про що можна з дитиною увечері продовжити спілкуватися після садочку. Тобто взагалі мрія, вона допомагає поєднувати, об'єднувати Краще розуміти один одного батькам і дітям. А з іншого боку, розуміти, як допомогти йому в навчанні, щоб вчителі виходило, скажімо, краще будувати освітню траєкторію кожної дитини. Чим більше будуть батьки залучені, тим краще, скажімо, буде будуватися ця освітня траєкторія.
А мрія – це про державну цифровізацію. Постає питання, наскільки це безпечно в першу чергу для дітей, ну і до того ж і для батьків.
Насправді це найбільш безпечний продукт освітній, який створюється в нашій державі, тому що всі дані, які є про дітей і батьків, вони є в самому реєстрі батьків дітей. Є спеціальний реєстр Міністерства освіти, тобто Мрія додатково не збирає, не зберігає дані. Також всі є сертифікати безпеки у самої Мрії. І ми, наприклад, інтегрували в Мрію месенджер Сигнал, тобто взяли там open-source рішення, відкритий код, інтегрували його. Це найбільш захищений месенджер на сьогоднішній момент в світі. І ми його почали використовувати для того, щоб батьки могли спілкуватися з вчителями, вчителі з дітьми спілкуватися. Тому що сьогодні, якщо будувати спілкування в різних месенджерах, це по факту популяризувати різні месенджери у дітей. А там з'являється велика кількість загроз. Ми сьогодні бачимо і з точки зору нашого ворога, який намагається постійно якось використовувати дітей для того, щоб нашкодити нашим, скажімо, там, цивільним або військовим. Це також багато фейкової інформації, це багато контенту, який не повинен бути взагалі в соціальних мережах. Тому ми створюємо таке безпечне освітнє середовище, де можна і подивитися свій прогрес, і дізнатися, що тобі задали, і контент додатково подивитися, і домашку відправити, а ще й можна поспілкуватися, задати питання або вчителю, або іншим дітям.
Нещодавно ви анонсували новий проект Дія.City Invest, який сприяє так спрощенню механізму відкриття венчурних фондів в Україні. Тож, як ви вважаєте, наскільки цей проект буде стимулювати так створення в Україні таких компаній, як Uber, так, Google чи Facebook? І, можливо, які саме конкретні кроки держава буде надавати так для цього всього механізму?
Ми будуємо цілу екосистему для наших технологічних компаній. Ми запустили Дія.City проект, це спеціальний податковий і правовий режим, де наші компанії технологічні сплачують менше податків, ми ввели податок на виведений капітал, є можливість залучати швидкі гроші в розвиток компаній. Тобто це взагалі конкурентна в світі така екосистема і найкраща податкова система в Європі взагалі для наших технологічних компаній. Там зараз 1700 компаній, це 75% десь всього IT-ринку, який на сьогодні працює в Україні. Але ми рухаємося далі. Ми запустили фонд інновацій, видаємо гранти стартапам. Тобто стартапи виростають, потрапляють в Дія.City. Ми змінюємо систему вищої освіти, там з'являються ідеї стартапам, потім фонд, потім Дія.City. Але є ще інвестори, які шукають проекти і шукають можливість інвестувати. І от Дія.City Invest – це спеціальні правові умови, які дозволяють людям, у котрих є гроші, і вони хочуть інвестувати в IT-бізнес, в технологічні компанії, в Defense Tech, неважливо, в інноваційні сучасні компанії. Вони можуть швидко створити фонд венчурний. Сьогодні це велика проблема, щоб створити, це ще той квест. І потім інвестувати в будь-яку компанію. І зараз ми працюємо над самими критеріями, скільки часу потрібно буде створювати цей фонд. Ми хочемо, щоб це було найшвидше в світі. І там, які питання стосуються там безпеки інвестицій. І ми пропрацьовуємо із комісією, і регулятором для того, щоб це створити.
Україна стала першою державою у світі, де наш український паспорт, але цифровий, має таку ж силу, як фізичний. А які нові послуги будуть з'являтися у 2025 році?
Зараз ми працюємо над цифровізацією центрів ГСЦ, це центри, які надають послуги водіям. Ми хочемо запустити, от ми з міністром погодили, також досить революційна річ, це ну, пілотування буде, спершу бета-тест такий, здавати екзамени онлайн на права, тести, теоретичну частину. Там використовується штучний інтелект, який трекає твою модель поведінки, ну дуже цікаво. Також там всі можливості отримати права, відправити поштою, тобто ми хочемо прибрати комунікацію людей з центрами ГСЦ. Купля-продажу авто, ми вже запустили частину послуг, але працюємо над іншими. Також це є консул, це сервіси для українців за кордоном. Як стати там швидко на облік в кілька кліків, як отримати документи також поштою, як не стикатися з бюрократією, яка там десь ще залишається для отримання послуг українцями за кордоном. Ми працюємо над продуктами, які дозволять запускати в Дії одночасно багатьом міністерствам продукти всередині самої Дії. Таку конкуренцію, певно, створюємо, працюємо над маркетом в Дії, який також скоро анонсуємо, запустимо. Мультишеринг, там шерити документи в Дії в кілька кліків, медичні пуші. Тобто у нас в кожній сфері є перелік послуг, на яких ми зараз фокусовані. До речі, от тільки кілька днів тому запустили можливість військовим без черги записатися на таку послугу, як шлюб онлайн. Це також революційна в світі послуга. Ми отримали нагороду від журналу Time минулому році як один з найкращих винаходів цього століття. І якраз тепер такий запит з'явився на цю послугу, що от ми окремо робимо для військових такий фаст-трек для того, щоб вони, скажімо, отримали найкращий сервіс.
Чи розглядається можливість так розширення, щоб наш паспорт визнавався міжнародною спільнотою?
Ми є в консорціумі країн, які працюють над цим. Взагалі в Європейському Союзі буде електронний паспорт, який, як пам'ятаєте, ковід-сертифікат, працювати в кожній країні. І він буде електронний, це буде QR-код, є правила його генерації і так далі. Так, враховуючи, що ми стали першою країною у світі, яка отримала такий досвід, ми зараз ділимося в цьому консорціумі, працюємо спільно з європейськими країнами. І як і в прикладі з ковідними сертифікатами, ми є єдиними не членами поки що Європейського Союзу, які долучені до цієї роботи.
А як держава контролює безпеку персональних даних українців у цифрових сервісах?
Якщо говорити про ті сервіси, якими ми опікуємося, це якраз Дія, Мрія, система, яку адмініструє Міністерство цифрової трансформації. Ми постійно робимо аудити з кібербезпеки, ми працюємо з найкращими компаніями для цього. У нас є система внутрішнього контролю за безпекою. Ми проводимо bug bounty, коли платимо гроші етичним хакерам за пошук вразливостей. У нас є власна команда Red Team, яка постійно атакує сама свої системи для того, щоб шукати вразливості. Ми почали використовувати різні сервіси, які застосовують штучний інтелект для пошуку вразливостей, для захисту від вразливостей. Тобто ми, скажімо, фундаментально і комплексно працюємо над напрямком безпеки. Дія не зберігає персональні дані, як і Мрія, але дуже важливо, щоб кожен компонент цифрової екосистеми він працював, скажімо, безпечно, стабільно і, скажімо, це впливає на розвиток цифрової держави і довіри до цифрової держави. Тому для нас це важливо.
Питання мобілізації та бронювання фахівців з IT-галузі. Чому далеко не всі компанії користуються можливістю бронювання через Дію і чи є складнощі у цій процедурі?
Ну, технічно немає складнощів. Є певні вимоги до компаній, які бронюються. Уряд там обрав спеціальні критерії, економічне бронювання, скільки повинна бути середня заробітна плата і багато інших критеріїв. Насправді для технологічних компаній одні з найкращих умов для отримання бронювання, ну, тому що технологічні компанії сьогодні працюють також і на нашу перемогу, створюючи зброю, яка є сьогодні там дрони, РЕБ, фундаментом нашої боротьби з точки зору зброї. Ось, тому є навіть окремий критерій, як резидент Дія.City для бронювання. Тому насправді для технологічних компаній є спеціальні умови для бронювання. А якщо говоримо про технічну складову, ну, все працює ідеально. І я думаю, що ми побороли велику кількість зловживань і різного фроду тим, що запровадили таку напівавтоматичну систему бронювання, де людина взагалі не приймає рішення. Якщо компанія отримала статус, отут є ще не повністю автоматично, вона отримує статус бронювання, далі автоматично обирає людей, яких забронювати, і бронює.
Чи можете ви надати дані, скільки зараз IT-фахівців заброньовано станом на березень 2025 року?
Ну, мова йде про тисячі, насправді невелика кількість людей, які заброньовані, це від загальної кількості не більше, ніж 5% спеціалістів. Тому не така велика кількість, все-таки багато людей заброньовані в сфері енергетики, в сфері виробництва зброї і в багатьох інших сферах.
Ну, все ж таки, на кінець щось особисте хочу запитати. Бути наймолодшим міністром в історії української політики – це складно?
Я вже 5 років працюю в уряді, да, тому з точки зору досвіду, напевно, вже так і не можна сказати. Ось, але насправді, знаєте, зараз в сучасному світі Вже є таке поняття, як соціального віку, коли ти можеш в ранньому віці отримати такий досвід різний, і емоційний, і життєвий, і пережити велику кількість різних ситуацій, що ти можеш бути в багатьох ситуаціях більш досвідчений, ніж люди старшого віку. Тому ніколи не звертав на цей факт уваги і таким себе навіть не відчуваю, якщо сказати чесно.
Пане Михайло, дякую за розмову, натхнення та реалізацію усіх планів.
Дякую вам.
Ми спілкувалися з міністром цифрової трансформації України Михайлом Федоровим про платформу «Мрія», майбутні дії, IT-бізнес в умовах війни та безпеку цифрових даних. Мене звати Софія Роль, і це була програма «Ексклюзив».